Доброго здоров'я, шановні глядачі, мене звати Андрій Kotsiak, і сьогодні я поговорю про коментарі. Останнім часом щось надзвичайно збільшилась кількість російськомовних і російських коментаторів в україномовних каналах.
Не толкайся, подлец!
Здавалось би, що їм тут робити, але ні, підпасаються гади.
Еще парочку!
Хтось із моїх глядачів написав «Взвили Шарікови».
О, иди твою мать, профессор!
І справді, Шарікови взвивають так, що шерсть дибки стає, і це видно навіть в текстах коментарів.
Пальцами блох ловить, пальцами.
Серед ботів присутні також і живі люди.
Желаю, чтобы все.
Не вельми розумні, не вельми вони цікаво пишуть, почерк у них поганий навіть коли пишуть друкованими літерами. Але шкода свого часу відповідати їм всім, тому я знову ж таки запишу відео і таким певним чином гуртом відповім на всі стандартні запитання.
Все ваши поступки звериные.
І відео я це роблю скоріше для своїх глядачів, ніж для тих не дуже чемних коментаторів.
Дай папиросочку, у тебя брюки в полосочку.
Спершу здається, що це боти, тому що вони пишуть досить стандартними, завченими, шаблонними фразами.
У вас все дома?
Але також досить сильно відчувається шовінізм, імперський, російський, великоруський шовінізм.
Царем будешь!
Але знову ж таки, якого дідька ви хочете на нашій території, в тому числі в нашому інформаційному просторі?
Вы стоите на самой низкой ступени развития.
А хочуть вони одного – окупувати в тому числі інформаційний простір. Хай не якісно, хай не долуго, але максимально.
Позволяете себе давать советы космического масштаба и космической же глупости.
Якщо говорити з точки зору раціоналізму і здорового глузду, то напрошується причина. Люди, у яких немає особистого життя, завжди люблять копошитися в особистому житті інших.
Видно, блохи меня любят.
І люди, в яких в своїй державі повний бардак, починають лізти до сусідів, щоби наводити там порядок.
То не плевать, то не кури, туда не ходи.
Все приблизно в такому ключі. Люди недолугі починають умнічати. Ну і це виглядає максимально тупо.
Вы бы почитали что-нибудь, а то, знаете ли.
Уж и так читаю, читаю.
Один із шовіністичних текстів в перекладі на українську виглядав приблизно ось так от. Як дивно виглядає росіянин, якого переконали в його українстві. Тобто я росіянин, якого переконали в тому, що я українець.
Извините, а черта пацаки — это национальность?
Нет.
Биологический фактор?
Нет.
Лица с других планет?
Нет.
А в чем они друг от друга отличаются?
Ты что, дальтоник, скрипач? Зеленый цвет от оранжевого отличить не можешь. Турист.
І так, зрозуміло, що росіяни – це роздута мильна булька,
Дурилка картонная.
які не знають, хто вони насправді.
Сам делай.
Мне нельзя, я чатланин.
Как советовать, так все чатлане. Как работать, так...
Тому їм хочеться кричати, що немає грузин, немає українців, немає білорусів, все це русські.
Взять все, да и поделить.
Прямо у них існує такий анекдот. Ви хто по національності? Русський, це зрозуміло, а по національності хто? І отакий анекдот записали в мене в коментарях. І хтось відписав коментар. Я великорос. Прямо в цій фразі відчувається комплекс неповноцінності, щось відчувається з Фрейда. Уявив такого собі хлопчика закомплексованого, який стоїть з лінійкою і починає доказувати щось про розмір.
Вчера царь, сегодня царь. Каждый день все царь да царь. Маловато. А что-то я, что-то я и сам какой-то маловатый.
Оці всі фрази про те, що українців немає, нічого українського не існує, це банальне знищення. Тобто нікчеми нікчемлять, або, як кажуть російською, нічтожество нічтожить.
Маловато будет.
Тобто той, хто ніким не являється, намагає нищити все довкола, щоб зруйнувати, щоб на фоні цих уламків виглядати хоч якось цільно.
Маловато будет. Вот это мой размерчик.
Та сама історія відбувається, коли люди пишуть на заборах, шкрябають на стінах і роблять іншу шкоду, коли відчувають якусь свою власну неповноцінність.
Маловато.
Все те саме відбувається і в коментарях.
Маловато.
Все це остервініння присутнє також тому, що українці вільні люди, а раби не стільки ненавидять рабовласників і господарів, які їх поработили, скільки тих, хто став вільним. Звідси і є це остервініння.
Вас следовало бы арестовать.
За что?
А вы не любите пролетариат.
Да, я не люблю пролетариат.
Дуже багато коментарів людей, які, так би мовити, сумують про Радянський Союз і хочуть його відновити. Ну, відновити за рахунок того, щоб повернути собі Україну. Один із аргументів був в тому, що в Радянському Союзі все було безкоштовне, освіта, медицина, квартири безкоштовно давали. І ніхто ж не задумується, що за це платили ті ж самі громадяни.
Я на шестнадцати аршинах здесь сижу и буду сидеть!
Це знову ж таки якась така дивна логіка, бо безкоштовно може бути для худоби стойло, і корм для худоби може бути безкоштовно, але худобу при цьому доять, стрижуть і в кінці її чекає ніж.
В настоящее время каждый имеет свое право.
З чого ж вирішили люди, що вони отримували все те безкоштовно?
Мы понимаем-с.
Мы в университетах не обучались.
І чому ж, коли так в Радянському Союзі було чудово, жодна з республік, яка вийшла з його складу, не хоче туди повертатись назад? Тобто не хоче повертатися до складу теперішньої Р Ф.
Вы еще только формирующееся, слабое в умственном отношении существо.
Про це чудово знають краще за всіх жителі тієї самої Р Ф. От є ще один формат коментаторів. Це ті, хто живуть в країнах Європи, в Штатах. Вони ненавидять Європу, Штати. Вони обожнюють Росію, але не хочуть повертатися до Росії.
А почему, собственно, вам не нравится театр?
Да дурака валянье.
І коли їх депортують з цих країн, вони кричать криком, що не хочуть повертатися до Росії.
Ва!
Це якийсь такий своєрідний шовіністичний мазохізм. Так як канал я веду українською мовою, звісно, прилітає багато всяких образливих фраз, в тому числі таких, як українська мова штучна, української мови не існує, українська мова – це діалект російської, українська мова – це мова селюків, і, як варіант, українські слова – це застарівші російські слова.
На колени, червь! Попался прелюбодей, сукин сын Йокин! На колени, червь!
Часто називають мову мойвою. Ну, така собі якась аналогія, зовсім не цікава, але вона повсякчасна. Вони вживають його настільки часто, що хотілося б просто знати перша причина.
А ты сделай. А что я сделаю? Ну и все.
Одне із самих дивних аргументів, яке пишуть тільки росіяни, і жодного разу я не чув від українця того аргументу, що українці викопали собі море, мовляв, ви такі дурні, що ви вірите, що ви викопали собі море, то що ви тут ще розказуєте? Тобто цю дурницю придумав хтось із російських пропагандистів, щоб вказувати українцям, що вони такі собі недалекі.
Согласно нашим исследованиям, Христос родился в Крыму.
Але у них навіть музей є присвячений цьому абсурду. Я щось собі думаю, що автори цієї історії росіяни.
Российская армия, она же Орда, нашлись замечательные ученые-металлурги, которые использовали остатки железного метеорита для, для добавок э, к железу. И возник в результате знаменитый булат.
І я навіть знаю, де закопана лопата, якою копали це море.
По мнению авторов, именно Ярославль является городом, известным в истории как господин Великий Новгород.
Неважливо, з якої сторони вони качають цей човен, зазвичай там дурниця дурницею поганяє. І важливо, що вони розшатують будь-яким чином інформаційний простір, в тому числі і в коментарях.
Демоны! Демоны!
Але насправді це такі собі шарікови, і нікуди вони не дівалися, і ні звідки вони не бралися. Вони там були завжди.
Житие мое.
Какое житие твое, пес смердящий? Ты посмотри на себя, житие.
Зина.
Єдине, що їх надресирував ще додатково телевізор. Телевізор – це не просто ящик, це ящик Пандори.
Паки, паки, иже херувимы.
Хто не знає, ящик Пандори – це місце, де зберігалося все зло, і якийсь час його відкрили, і понеслося все це зло по всьому світу.
Вот что крест животворящий делает.
А росіянці з задоволенням вбирають все, що цей телевізор їм транслює, а потім починають транслювати його на всі усюди.
Я страшный человек.
Да.
Тиран-деспот, коварен, капризен, злопамятен.
Ну і як в любе неповноцінне суспільство починають повчати всіх. Тобто розумні люди все життя вчаться, а дурні все життя повчають.
Могу снег чистить, кирпичи класть. Или переводчиком. Английский я знаю.
А тут ще підкований псевдознаннями з телевізора. Уявляєте, який це лютий мікс?
Идиот.
Ну і ще одна риса не дуже мудрих людей – це невизначеність. А люди невизначені хочуть всього і багато. Чого конкретно вони хочуть, вони не знають, але важливо, що вони хочуть всього і багато. І їм завжди мало.
Маловато, говорю! Маловато будет!
Так і цим, маючи величезну країну з найбільшою в світі територією, маючи найбільше в світі корисних копалин, їм все мало, бо вони самі не знають, що з тим всім робити. Єдине, що вони можуть робити, це шкодити.
Украл, выпил, в тюрьму. Романтика.
Єдина біда, що вони живуть по сусідству, і у нас зараз відбувається війна. Єдиний спосіб їх перемогти – це бути мудрішими за них і не опускатися до їхнього недолугого рівня. Тому, шановні глядачі, не звертаємо увагу на різноманітні дурниці, кожен робимо свою роботу. Всім гарного дня!